Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам історію, від якої стине кров у жилах. От у мене, наприклад, так і случилось. Мені 29, і я одружений із 28-річною, і я починаю думати, що вона не та, ким я її вважав. Ми одружились рік назад, зустрічаємося трохи більше 2 років. Я, чесно кажучи, думав, що мені пощастило. Вона кумедна, спокійна, не цікавиться соціальними мережами. Їй подобаються ті ж дурні телешоу, що й мені. Я думав, що вона нормальна. Перша дивна річ сталася кілька місяців тому. Я прокинувся близько 3-ї ночі та пішов по воду. Вона була на кухні, світло вимкнене. Вона стояла біля вікна, не дивилася, просто стояла там. Я запитав, що вона робить, і вона трохи здригнулася і сказала: "Нічого, просто думаю". Я повернувся до ліжка. Я віджартувався. Потім я помітив, що вона ніколи по-справжньому не говорить про своє минуле. Вона розповіла мені елементарні речі, де виросла, що її батьки зараз на пенсії, але щоразу, коли я ставлю додаткові запитання, вона переводить тему. Кілька тижнів тому мені знадобився номерний знак її машини. Вона була в душі, тому я пішов діставати його з бардачка. Він був замкнений. Вперше в житті бачу, що бардачок може замикатися. Пізніше я попросив у неї ключ, і вона сказала мені, що давно його загубила, і щоб я не хвилювався про це. Ключ від бардачка. Минулого місяця вона запропонувала нам поїхати відвідати її батьків за містом. Ми їхали близько 8 годин до цього крихітного містечка. Вона сказала, що вони чекають на нас. Але коли ми дісталися до будинку, він виглядав порожнім.
Заросла трава, фарба облуплювалася, штор взагалі не було. Вона просто постояла на ганку деякий час, потім сказала, мабуть, вони рано лягли спати. І ми пішли. Вона навіть не спробувала постукати. Те, що мучило мене в голові, сталося минулого тижня. Вона лягла спати рано, а я не спав і писав. Що писав? Цю історію? Близько півночі я почув її голос на кухні. Він був тихим, ніби вона комусь щось шепотіла. Уявляєте? Я пройшов коридором і почув, як вона сказала: "Ні, він не знає, він думає, що я – це вона". Коли я зайшов, вона просто стояла там. Телефону не було, нікого більше в кімнаті не було. Я запитав, з ким вона розмовляє, і вона сказала: "Моя мама". Річ у тім, що вона сказала мені, що її мама померла 6 років тому. Оновлення. Тож я скористався порадою багатьох із вас і провів перевірку біографічних даних. Я заплатив за один із тих детальних звітів, які витягують старі адреси, номери телефонів, родичів тощо. Її ім'я повернулося з 3 різними прізвищами за останні 10 років. Ого! Це вже було дивно, бо вона сказала мені, що ніколи не була заміжня до мене. Потім я помітив щось, від чого в мене стиснуло шлунок. Одне з імен, перелічених у розділі «Можливі родичі», було саме тим іменем, яке вона мені назвала своєю мамою, тією, яка мала померти 6 років тому. Ця жінка жива і живе за 2 штати від нас. Також не було жодних записів про її батька. Насправді, одна з адрес приблизно 6-річної давності стосувалася будинку, який згорів. У статті, яку я знайшов про це, йшлося про те, що пожежу визнали підозрілою, але нікому так і не було висунуто звинувачень.
Я ще не протистояв їй. Я поводжуся нормально. Але я почав постійно носити з собою ноутбук і телефон нашу. Вона почала замикати двері спальні, коли лягає спати. Вони сплять окремо? Це дивно. Я, чесно кажучи, не впевнений, чи варто мені просто йти, поки я ще можу. Оновлення 2. Гаразд, здається, я серйозно накоїв помилку. Здається, вона знає, що я її пошукав. Ну, інформацію про неї. Мається на увазі. Я не можу відвести погляд від адреси з перевірки біографічних даних. 1501 Гейтвей Бульвар, Фредеріксбург, Айдлвалд. Я погуглив, і це просто згорілий старий особняк, ніби там буквально ніхто не жив роками. Тож з якого біса вона сказала мені, що її батьки живуть там? Відтоді вона інша. Вона майже не розмовляє зі мною. Вона замикає двері спальні на ніч і каже, що їй потрібен простір. Я сплю на дивані. Вчора я повернувся додому рано і клянусь Богом, я чув, як вона з кимось розмовляла в спальні. І не по телефону. Це був чоловічий голос. Але коли я відчинив двері, вона там була сама. Вона просто подивилася на мене і посміхнулася, але це було настільки дивно. Бррр. Ніби вона силоміць намагалася це зробити і насправді не розуміла як. Потім минулої ночі я прокинувся від того, що вхідні двері зачинялися. Я визирнув на вулицю, а вона просто стояла посеред вулиці босоніж, дивлячись на будинок. Боже, яка кріпова історія. Я боялася вже. Навіть не подивилася на мене, коли я покликав її на ім'я. Мене постійно починає нудити. Мені здається, що я бачу її вночі в коридорі, але коли я моргаю, її вже немає. Капець. Я не знаю, чи я просто виснажений, чи вона справді намагається звести мене з розуму. Я не знаю, що робити. Як вам така історія? Я, якщо чесно, в шоці. Пишіть свої коментарі.